За будь-яких обставин усе під твоїм контролем. Гра розкриває тебе.
Вітання усім, хто любить український футбол. Ми з вами в Одесі на стадіоні Чорноморець. Класичне протистояння Одеси проти Львова, Чорноморець Карпати. Це сьомий тур чемпіонату України і це другий матч Чорноморця та Карпат у сезоні. Рівно місяць тому вони грали в Кубку України в 1/16. І там Карпати перемогли Чорноморець, зробили це у себе вдома. Але зараз матч чемпіонату України і зовсім інша диспозиція. Висока позиція голкіпера. Звісно, що Чорноморець не проти розташуватися глибоко на своїй половині поля, тому Кемкін буде це робити. Ось передача на Саківа. Саків виконує навіс. Навіс у карний майданчик. Стеніо б'є і вище воріт. Стеніо пробиває. Шикарний момент бразильця. Таке треба забивати. Перший момент дуже швидко Карпати організовують, і Стеніо не забиває. Саків отримує передачу діагональну. Три футболісти на старті в цій подачі у карному майданчику, потім ще два добігають. Саків назад на Кемкіна. Кемкін ледь не помилився під тиском суперника. Це все дуже оживило атмосферу на стадіоні Чорноморець. Боже мій. Це дуже жорстко. Ось відсутність людей на трибунах. І ми чуємо, я, по-моєму, чув навіть звук цього удару і хруст чи не носа Стеніо взагалі. Футболісти Карпат теж це чули краще за нас всіх разом взятих. Вони близько до ситуації знаходилися. Стеніо отримує у боротьбі від суперника. Ось з чого все почалося. Бабогло вкинув вперед. Стеніо не дивиться на м'яч і влітає в нього опонент. Жахливий фол, жахливий удар по супернику. І зараз Данило Удот покараний жовтою карткою. Чачуа та Мірошниченко. Мірошниченко б'є по воротах, над воротами м'яч летить. Сильний удар і туди десь ближче до воротарського кута намагався поцілити 11-й номер капітан Карпат, поки Чорноморець розвиває атаку. І поки Чорноморець дуже добре атакує, має свій момент. Увага, Кайо, ударна позиція повз ворота. Кайо Гомес пробиває. Ось вони, одесити, мали свій шанс, вони знайшли його. Дуже просто, дуже швидко, дуже вертикально, але надзвичайно красиво. Передача на Лацабідзе від Рудька. І Лацабідзе за спину захиснику. Ідеальний пас виконує Лука Лацабідзе. Ну це було майстерно. Кайо Гомесу не щастить, він все теж дуже правильно зробив. Відірвався від захисника суперників, утік від Саківа, пробив уже з меж штрафного майданчика. Підбирання за моряками. Кісіль віддав передачу, отримує пас від Хобленка у відповідь, подає Кісіль у карний майданчик. Підбирання Білошевського. Удар по воротах Білошевського над воротами б'є 16-й номер.
Удар по воротах – це рідкісне явище. Ось атака, яка може завершитися ударом. Мірошниченко, пас в центральну зону. Швидке переміщення м'яча. Ігор Невес падає у боротьбі з захисником. Немає порушення правил ні там, ні там. А ось тут фол проти Чачі. Ось тут потужний момент у виконанні обох команд. Солідна боротьба перед штрафним майданчиком Карпати. Спочатку був чистий відбір від захисника одеситів. Давайте подивимося. Ось тут красиво відіграв Кісіль. Потім Очередько відібрав м'яч у Кісіля. Далі включився Чачуа, забрав м'яч, підібрав його. І Кісіль, зрештою, правило порушив у своєму другому єдиноборстві. Можна бити по воротах. Очередько б'є! Охо, красиво як! М'яч у воротах! 52 хвилина. Другий штрафний Карпат приводить до результату. Рудько стрибав, але не дотягнувся. Тарас Саків. Це він. Це він пробив по воротах. Це Тарас Саків забив зі штрафного. Його всі вітають. Очередько був поруч. Ну, Тарас Саків рідкісний автор забитих м'ячів. Взагалі в частину сезону. Ну, за Карпати він грав у першій лізі минулого сезону, чесно кажучи, не пригадую, щоб йому вдавалося забивати. Цілком ймовірно, що це взагалі його перший м'яч у складі львівської команди. Адамюк отримує жовту картку. Габелок налаштований. Здавалося, було б на подачу, ні, він розвертає атаку на Кайо Гомеса. Кайо подає. Саків грає головою, виходять карпатівці з оборони і Чачуа знову так от якось не стрибаючи м'яч виграв у суперника. Йде довга передача на Ігора Невеса, проти того Скиба. Невес, Невес тікає від Скиби. Невес, Невес б'є по воротах і повз ворота летить м'яч. Ось друга у цьому матчі помітна така дія форварда Карпат, який узяв на себе, відчув те, що може мати перевагу над захисником. Дуже здорово зараз м'яч обробив, кинув собі на швидкість, виграв у цій швидкості у Скиби. Нето цікавий футболіст, налаштований на атаку, дуже добре біжить вперед. Те, що потрібно зараз Чорноморцю. Ну і давайте подивимося. Нето просить передачу від Габелка, але Габелок сам пішов на кількох футболістів. Втратив м'яч Артем Габелок, треба назад повертатися. Пас на правий фланг іде. Кирило Попов атакував Адамюка. Адамюк кинувся у стилі Філ Джонса. Підкат головою. Але не головою, а рукою вдарив Попова. Ну, епізод точно не на користь Карпат. Давайте подивимося. Ну, зупиняє Попова Адамюк. Там м'яч продовжував бути у гравців одеської команди, тому арбітр гру не зупинив. Але зупинив він для Адамюка, будь ласка, ось так. Виявляється, що це друга жовта картка. Відкладена, Адамюк іде з поля. Враховуючи те, що зараз на одного півзахисника менше.
Грає дещо вужче, ніж традиційно на фланзі. Ось Підлепенець перед суперником. Удар по воротах! І м'яч повз ворота летить. Візуальна омана після удару Дениса Янакова змусила на мить повірити, що м'яч міг залетіти у ворота. Аж так сильно сітка затріпотіла. Денис Янаков пробив після передачі Сігеєва. Ось якраз недосконала робота Підлепенця в обороні. Будемо говорити, що один із найкращих шансів господарів поля сьогодні. Боротьба у центрі поля. За Карпатами залишається. Момент зараз може виникнути. Удар по воротах відбиває цей удар Підлепенця Артур Рудько. Євген Підлепенець в центральній зоні пройшов. Змістився він практично супер близько до Рудька і пробив. Мірошниченко на правах капітана. Б'є Мірошниченко над воротами. Знову м'яч тріпотить сіточку. Таке вже було сьогодні після удару Янакова. Тепер інша сітка, інший футболіст, інша команда, але так само гостро і візуально дуже красиво. Янаков подає. Жан Педросо головою вибиває. Хто на підбиранні? Одесити. Пшеничнюк б'є по воротах, над воротами м'яч пролітає. Ось удар Олександра. Хороший в один дотик, і теж він м'яч підкручував. Це не був прямий удар. Відібрали м'яч Карпати. Треба виходити у контратаку. Дуже м'яка точна передача. І просить Шах пас у відповідь. Ось шанс. Треба його реалізовувати Шаху. Шах б'є і в дальній кут не влучає. Чому сказав, що треба реалізовувати, оскільки один в один залишався Шах проти суперника, і в нього була така позиція, щоб обіграти опонента. Карпати виграють свій матч на виїзді у Чорноморця. Саків забив зі штрафного. І одеситам не допомогло навіть вилучення.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.